Сьогодні ми розглянемо резонансну справу стосовно скасування усиновлення. Постановою Верховного суду було відмовлено у скасуванні усиновлення, і в кінцевому результаті було задоволено зустрічну позовну заяву, в якій подружжя позбавили батьківських прав стосовно усиновленої дитини та призначили сплату аліментів. Подружжя на підставі рішення суду про усиновлення усиновило дитину з дитячого будинку. Однак пройшла певна кількість часу, і вони звернулись до суду з проханням скасувати дане рішення суду та скасувати усиновлення. Свої вимоги усиновлювачі аргументували тим, що після усиновлення поведінка дитини різко змінилась. Дитина стала гіперактивною, поведінка стала неконтрольованою, з'явились часті випадки агресії, дитина втратила бажання до навчання та пізнання чогось нового. Більш того, дитина почала ігнорувати батьків, а також їх біологічну дочку. Свої вимоги орган опіки і піклування аргументував тим, що перед усиновленням дитина певний проміжок часу проживала в цій сім'ї, з батьками було проведено різні бесіди психологом. Батьки були повідомлені про особливості стану здоров'я дитини та про особливості його характеру. Їм надавались практичні рекомендації стосовно виховання дитини. Зазначало, що дитина є гіперактивною та потребує особливої уваги від батьків та приділення їй більшої кількості часу в порівнянні з іншими дітьми. Коли у батьків виникли труднощі у вихованні дитини, їм порадили звернутися до психолога та пройти корекційні заняття. Однак вони відмовились від цього та одразу звернулись до суду з позовною заявою скасувати усиновлення. Дитину було повернуто до дитячого будинку, та до моменту, поки було винесено остаточне рішення по справі, вона весь цей час перебувала на державному утриманні. Після повернення дитини до дитячого будинку експертами було оцінено стан здоров'я дитини. Вони дійшли висновку, що психічний стан здоров'я дитини різко погіршився. Дитина відчувала свою провину у тому, що її батьки повторно віддали до дитячого будинку. Отже, також було зроблено висновок, що перебування у даній родині в гіршу сторону відобразилось на здоров'ї дитини. Враховуючи той факт, що усиновлювачі відмовились від виконання своїх батьківських обов'язків та не виконували їх належним чином, дитина втратила можливість розвиватись в повному обсязі. Враховуючи все вище перераховане, суд першої інстанції дійшов висновку, що потрібно відмовити у задоволенні первісного позову, тобто підстав для скасування усиновлення немає. Зустрічний позов органів опіки і піклування було задоволено частково. Орган опіки і піклування надав докази невиконання усиновлювачами своїх батьківських обов'язків. Суд дійшов висновку, що потрібно позбавити їх батьківських прав.
Більш того, суд стягнув аліменти з кожного з батьків на утримання дитини на користь особи, яка наразі буде займатися вихованням дитини, тобто на користь дитячого будинку. Справа також розглядалась в апеляційній інстанції. Апеляційний суд виніс протилежне рішення, однак Верховний суд скасував його та залишив рішення суду першої інстанції без змін. Тому, підсумовуючи цю справу, можна зробити висновок, що усиновлення є серйозним, відповідальним та досить складним процесом. Рішення про усиновлення дитини потрібно приймати зважено та відповідально. Випадки, коли усиновлювачі звертаються до суду з проханням скасувати рішення суду про усиновлення, є досить поширеними. Потрібно враховувати в першу чергу ситуацію дитини і те, що це відбивається в негативну сторону на її психологічному стані. Ви також можете поділитись своєю думкою стосовно цієї ситуації. Як ви вважаєте, чи правильно суд розглянув справу і чи прийняв вірне рішення в цій ситуації?